Доброго ранку! Я вас рада вітати! Доброго ранку, любі малята!
Діти, скажіть, а чи любите ви подорожувати? Я впевнена, що любите. А як ви думаєте, на чому ми можемо подорожувати? Так, на автобусі або автомобілі. А як ви думаєте, що нам потрібно для того, щоб автобус чи автомобіль могли добре їхати? Звісно, транспорту потрібна дорога. Рівна та гладенька. Геть усім вона відома, хоч і різною бува. Із асфальту чи бетоною стрічкою біжить вона. Нею пішки чи й на машині завжди вирушить у путь. Щогодини, щохвилини нею їдуть, нею йдуть. Діти, сьогодні пропоную побудувати дорогу. Для маленької машини побудуємо вузеньку доріжку, а для великого автобуса побудуємо широку доріжку. Діти, для того, щоб побудувати доріжку, нам потрібні цеглинки. Тож почнемо. Для червоного автомобіля потрібно щільно прикладати цеглинки один до одного коротким ребром. Для автобуса будемо будувати дорогу з цеглинок широкою стороною. Прикладати цеглинки одну до одної. Дітки, давайте пригадаємо, які ж доріжки ми з вами побудували. Для червоного автомобіля ми побудували вузьку доріжку, а для автобуса широку. Молодці, малята! Пропоную вам побудувати вдома широку та вузьку доріжку з лего та надіслати фото. До побачення, малята! До нових зустрічей!